Добрий ранок. Що я можу тільки подякувати нашим золотим волонтерам, бо без них би ми не вижили.
Куди хто зве, туди їдемо.
У нас багато волонтерів з усього світу, але найчастіше до нас їздять черкащани.
Це передали діти Богодухівської навчально-виховної компанії.
Самі руками роблять. Ми, Ваня одвіз тоді гільзи, вони їх розмальовують, продають. І потім на ці гроші вилучені купляють, що
І дякуємо цим діткам. Це я складаю ці листочки, і тоді ми в офісі, скажімо так, хай буде це офіс, ми розвішуємо. І ці листочки позабираю.
є лист, дівчинка написала.
Та воно в кожному цьому є лист. Кожному почитаю лист. Кожному.
Називається машину оберіги. Я складаю ці оберіги. Полотенечко.
Солдати дякують за те, що передали цю всю. Діти собрали і передали. Купе. І це самі вишивають шкарпетки такі.
Богодухівська громада.
Да, це Богодухівська громада, діти. Тут чаї, тобто також ж лист. Чаї, печення, смаковані. Вони передають. В'язані, куплені, і куплені, в'язані носки, також лист. Це все зараз поїде до хлопців. І це ми повеземо зараз по батальйонах, порозвозимо. То ми приїхали сюди по-бистрому, зараз передали і ми ще доробляємо Мерседес Віто. У мене в самого станція техобслужування є в селі. Підйомник є, сварка є, болгарки. І це ми все з друзями, з колегами працюємо. Надо буде БТР, будемо БТР ремонтувати. Надо буде танки, будемо танки ремонтувати. Будемо все робити, як треба робити, будемо робити. Такі справи.